Сірим кольором в'яжемо голову. Набираємо дві повітряні петлі, одна, друга. В першу петлю в'яжемо шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Позначаємо початок ряду. В другому ряді в'яжемо шість прибавок. Позначаємо початок ряду, в'яжемо третій ряд, один стовпчик без накиду, прибавка, повторюємо шість разів, стовпчик без накиду, прибавка. Позначаємо початок ряду, в'яжемо наступний ряд, це в нас вже є четвертий, два стовпчики без накиду, прибавка, один, два, прибавка. Так повторюємо шість разів. Один стовпчик, другий стовпчик, прибавка. Так в'яжемо до кінця ряду. Позначаємо початок ряду, в'яжемо наступний ряд. П'ятий, три стовпчики без накиду, прибавка, один, два, три стовпчики без накиду, прибавка. Так повторюємо шість разів. один, два, три стовпчики без накиду, другий раз прибавка. І так в'яжемо до кінця ряду.
Пров'язали п'ятий ряд, позначаємо початок ряду, в'яжемо шостий ряд. чотири стовпчики без накиду прибавка, повторюємо шість разів. Один стовпчик без накиду, другий стовпчик без накиду, третій стовпчик без накиду, четвертий стовпчик без накиду, прибавка. Перший раз. І так ще повторюємо п'ять разів. один, два, три, чотири стовпчики без накиду, прибавка. Так до кінця ряду. Пров'язали шостий ряд, в'яжемо сьомий ряд. одинадцять стовпчиків без накиду, прибавка. Повторюємо три рази. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, прибавка. І ще два рази потрібно так само пров'язати. одинадцять стовпчиків без накиду, прибавка. Пров'язали сьомий ряд, позначаємо початок ряду, в'яжемо з восьмого по одинадцятий ряди без змін по колу тридцять дев'ять стовпчиків без накиду, чотири ряди по тридцять дев'ять стовпчиків без накиду. Позначаємо початок ряду, в'яжемо дванадцятий ряд, дванадцять стовпчиків без накиду, прибавка, повторюємо три рази. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, прибавка. І так в'яжемо до кінця ряду. Пров'язали дванадцятий ряд, позначаємо початок ряду, в'яжемо тринадцятий і чотирнадцятий ряди без змін. По колу сорок два стовпчики без накиду. Пров'язали два ряди без змін. Позначаємо початок ряду, в'яжемо п'ять стовпчиків без накиду, один, два, три, чотири, п'ять, убавка.
Так повторюємо шість разів. один, два, три, чотири, п'ять, убавка. Так в'яжемо до кінця ряду. Пров'язали цей ряд, позначаємо початок ряду, в'яжемо чотири стовпчики без накиду, убавка, повторюємо шість разів. один, два, три, чотири стовпчики без накиду, убавка. І так в'яжемо до кінця ряду шість разів повторень. один, два, три, чотири стовпчики без накиду, убавка. І так до кінця ряду. Знову позначаємо початок ряду, в'яжемо наступний ряд, три стовпчики без накиду, убавка, повторюємо шість разів. один, два, три, убавка. один, два, три стовпчики без накиду, другий раз убавка. І так в'яжемо до кінця ряду. Тепер будемо встановлювати оченята. Відраховуємо одинадцятий ряд, між одинадцятим і дванадцятим на відстані шість стовпчиків, одне від другого я встановила очі шістнадцять міліметрів. У мене ось такі голубенькі на безпечному кріпленні. Встановлюйте оченята і продовжуємо в'язати. Встановили очі, тепер наповнюємо доверху голову. Позначаємо початок ряду, в'яжемо наступний ряд без змін. Пров'язали ряд без змін, в ряді двадцять чотири стовпчики без накиду. Позначаємо початок ряду, в'яжемо наступний ряд, два стовпчики без накиду, убавка. Повторюємо шість разів. один, два стовпчики без накиду, убавка. І так в'яжемо до кінця ряду.